Ранку. Доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Всі до мене йдіть малята, лист я хочу прочитати. Але лист цей непростий. Він малята звуковий, тож сідайте всі тихенько, слухайте всі уважненько. Малятка, а що ви чули? Нас оточують тисячі різноманітних звуків. Пригадайте, які звуки ви чуєте в квартирі, у групі, на вулиці. Та серед цих звуків ми легко вирізняємо звуки людського мовлення. Чим же вони відрізняються від решти звуків? Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію. А чи знаєте ви, за допомогою чого людина розмовляє? Правильно, язичка, губ, зубів, твердого піднебіння. Дітки, я скажу слово мак. Ви почули це слово? А чому ви його почули? Тому що слово звучить, адже воно складається з різних звуків. З яких звуків складається слово мак? М. А. Кожен звук у слові має своє місце. Якщо звук змінити, то слово або зруйнується, або перетвориться на зовсім інше. Давайте змінимо перший звук М на звук Р. І у нас утворилося нове слово мак-рак. Пропоную вам самостійно змінити перший звук у слові так, щоб утворилося інше слово. Дуб, робот, мишка, калина, шапка, молодці дітки. Ми вже з вами говорили. Що кожен звук у слові має своє місце, як палець на руці. Давайте визначимо, які звуки живуть у слові жук. Ж, у, К. А позначити ці звуки нам допоможе звукова доріжка, який перший звук? Ж, другий у, третій к. Так, скільки звуків в цьому слові? Три, правильно. Дітки, якщо слово жук вимовити інакше, то у ньому може змінитися кількість звуків жук, жучок, жучище, пропоную вам пограти в гру. Я назватиму коротке слово, а ви вимовляйте його так, щоб воно стало довгим. Кіт. Гриб. Сік. Мед. Мама. Молодці дітки. А тепер спробуйте самостійно визначити кількість звуків у таких словах: Сова. Дім. Вовк. this is Ви готові? Тоді розпочинаємо. Равлику, Павлику, покажи ріжки. Равлику, Павлику, покажи ніжки. Равлику Павлику, покажи голівку. Шусть і сховався у свою домівку.